Грузики капу, роботи і Лея, на майданчик їдуть всі. Чудова ідея! Час грати, машинки збирати, колесо, двигун, капот, запчастини Льові треба вигружати. Льово, Льово! Вантажівочка Льова.
На фермі у машинок виросли корисні овочі. Настав час збирати врожай. Роботи, не пустуйте. Грузик везе ящики.
Уже їду.
Ні, роботи, це не м'ячик.
Ой. <laughs>
Навантажувач грузик привіз ящики для овочів. Зберемо моркву <laughs> і буряки, і капусту.
Капуста, буряк і морква.
Грузик, роботи стомилися.
Ага, самі ми не впораємося. Потрібна допомога.
Грузик має рацію. Щоб зібрати великий урожай, потрібно привезти на ферму комбайн. У кого він може бути? У Льови.
Цю деталь знімаємо. Льова! Уже їду.
Льова везе у кузові деталь, яку потрібно приєднати до комбайна. Це жниварка. Такою жниваркою машина витягуватиме овочі із землі.
Привіт.
Льова і Лея зібрали комбайн.
Поїхали на ферму.
Червоний робот керуватиме великою машиною. Обережно, попереду тунель.
Ой, ой! Ви що, застрягли? Що ж робити?
Робот щось придумав. Він тисне на педаль газу. Стій, комбайн занадто великий.
Привіт! Потрібна допомога? Привіт, Капу. Тунель надто вузький. Комбайн не може проїхати. Я його швидко розширю.
Капу хоче розкопати тунель своїм ковшем.
Стій. Тунель дуже довгий. Копатимеш тиждень, не менше. Давайте спочатку витягнемо комбайна.
Капу тягне з усіх сил. Грузик теж.
Лея, штовхай. Штовхаю. Ура!
Комбайн дістали. Та як же тепер відвести його на ферму? Ой!
Придумав.
Потрібно розібрати великий комбайн на маленькі деталі та провести все це через тунель. Фари, скло. Льова розбирає комбайн як конструктор. <laughs>
Зазвичай ти збираєш машинки. Льова, а у тебе точно все вийде? Звісно, вийде. Поспішаємо, беремо деталі.
Усі деталі треба відвести на ферму. Лея та Льова везуть їх у кузовах. Грузик штовхає корпус комбайна вилами. Робот узяв фари. Капу трубу. Ура! Фіолетовий робот побачив друзів. Усі деталі на місці. Можна їх знову з'єднувати. Фари, кермо та сидіння, скло, колеса, жатка, труба.
Здається, ми впоралися. Нумо до справи.
Комбайн їде збирати овочі. Льово, ти готовий?
Ага.
Поїхали! Морква росла на грядці, а тепер вона у Льови в кузові. Кузов повний.
А тепер я.
До кузова Леї будемо збирати буряки. Нічого собі! Ціла гора овочів. І ще одна.
Морква, буряк і капуста. Багато. Урожай зібрали. Поїхали гратися.
Чудова ідея, Капу.